Нещодавно закінчила другий парний комплект вишиванок під низинку. Саму ідею візерунку взяла з книги Євдокії Сороханюк. Звичайно, я все зробила по-своєму, додала деякі свої елементи і передала їх так, як саме бачу їх я. У цих вишиванках є щось дуже домашнє, стримане й рідне. Жіноча сорочка ніжна й світла, з особливою мережкою на рукаві і на грудях також. Чоловіча спокійна, проста і сильна, саме тим, що без зайвого. І коли вони разом, то вони гарно доповнюють одна одну. За потреби можна пошити все ідеально за вашими мірочками, тому кому сподобалося, звертайтеся. Гарного вам всім вечора!